Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. В цьому відео хочу поговорити про важливу тему, яка хвилює багатьох, особливо тих, хто сумнівається в психосоматичному підході. Ви чули від когось, що психосоматика не працює, або ж питали себе, чому після консультації не приходять миттєвий результат. Сьогодні я розповім, чому це так і що вам потрібно знати, щоб досягти реальних змін. Тема, яка цікавить багатьох, особливо скептиків. Чому після консультації немає результату? Такі повідомлення я інколи отримую від своїх клієнтів. І я завжди запитую, що ви робили з тими рекомендаціями, які я вам дала? Що ви змінювали в своєму житті після нашої роботи? У відповідь частіше всього я чую: нічого практично. Мені просто це не підходить. Я прийшла, щоб вилікуватися, а не щоб такі зміни вносити в життя. І ось тут ми підходимо до дуже важливої точки. Люди часто думають, що консультація і знання причини – це все, що потрібно для лікування. Вони приходять до мене, щоб вилікуватися, але не готові змінювати своє життя. Тому я запитую, як ви плануєте вилікуватися, якщо ваше тіло реагує на хворобу саме через ці ситуації у вашому житті? Тут починається найцікавіше. Клієнт з невдоволенням відповідає: ну можна щось зробити, і щоб нічого не прийшлось мені змінювати. Більшість людей хочуть щось змінити без змін у своєму житті. Їм хочеться, щоб хвороба зникла, але без необхідних змін у їхніх звичках, переконаннях і реакціях. Коментуйте, якщо ви коли-небудь стикалися з подібними ситуаціями. Як ви справляєтесь, коли вам потрібно змінити щось у своєму житті, щоб подолати проблему? Діалог зазвичай заходить в глухий кут. Тому що психосоматика – це не чарівна таблетка. Подумайте про це. Коли ви йдете до лікаря і вам прописують лікування, але ви його не дотримуєтеся, вас не дивує, що ви не відчуваєте полегшення? Так само і з дієтологом. Вам дають план харчування, але якщо ви не дотримуєтесь його, результати не з'являться. Але коли люди приходять до психосоматолога, більшість очікує, що я прикладу руки і хвороба зникне. Було б добре, звісно. Але психосоматика працює не так. Психосоматика працює інакше. Якщо у вас є хвороба, вона тілу для чогось потрібна. Ваше тіло реагує так на ситуацію в житті, яка її спричинила. Моє завдання – знайти цю ситуацію, попрацювати з нею, змінити ваші реакції, показати нові стратегії і допомогти реалізувати те, що ви не реалізували раніше. Я даю вам рекомендації і працюю з вашим сприйняттям, але діяти доведеться вам. Я можу бути поруч, я можу підтримати вас, але приймати рішення і робити кроки вам доведеться самостійно.
Якщо ви готові до змін, ми досягнемо чудових результатів. Але якщо ви хочете залишити все як є і при цьому очікуєте змін, я не чарівниця, яка здатна зробити вашу хворобу невидимою без роботи з причиною. Наприклад, якщо у вас ендометріоз, тому що ваш чоловік вас не поважає і не турбується про вас, то ми можемо попрацювати над тим, як вам почати турбуватися про себе самостійно, як поважати себе і ставити свої потреби на перше місце. Але якщо у ваших відносинах нічого не зміниться, малоймовірно, що ви зможете вилікуватися. Все залежить від того, чи готові робити ці зміни. Або якщо у вас тонзиліт через те, що ви не висловлюєте свою думку, я можу вас навчити цим стратегіям, забрати блоки, страхи. Але прийняти рішення говорити «ні» і прийняти наслідки цього рішення потрібно вам. Якщо ви далі будете хотіти для всіх залишатися хорошою, чим я можу вам допомогти? Якщо ви продовжуватимете догождати всім і залишатися хорошою, вам не допоможе жоден фахівець. Тіло має свою стратегію захисту. І якщо ваші емоційні блоки та нерозв'язані конфлікти залишаються без змін, хвороби будуть повертатися. Або ж якщо у вас зайва вага, тому що вас б'є чоловік, і тіло небезпечно, і тіло так захищається. Що б я з вами не робила, факт є фактом. Поки тіло буде небезпечно, ви не попрощаєтеся з зайвою вагою. Я часто повторюю, є сто процентів моєї відповідальності як спеціаліста, є сто процентів вашої відповідальності як клієнта. Якщо ви готові змінювати своє життя, готові працювати і брати на себе відповідальність, ви побачите чудові результати. Але якщо ви сподіваєтеся, що ми просто поговоримо, що я скажу вам причину і все стане на свої місця, перепрошую, я не така чарівниця. Якщо я вам відгукуюся як спеціаліст і ви готові нарешті вирішити свої питання, записуйтесь на консультацію. Посилання на запис ви знайдете під цим відео. Якщо відео було вам корисне, ставте лайк. І не забувайте підписуватися на канал, залишати свої коментарі. Давайте разом рухатись до змін.